Випуск я поділю на декілька блоків і почну з першого і основного – це бюджет. Для початку вам необхідно зрозуміти, на який бюджет вам розраховувати. Порахуйте, скільки саме ви готові виділити на це питання. Перше. Другий сценарій, ви для себе повинні розуміти, якщо у вас буде не вистачати, чи можете ви десь їх позичити. Умовно, будь то банк, будь то друзі, родичі, знайомі. Цей сценарій я нікому не рекомендую, це крайній випадок, але я п'ять років пропрацював в банку, я знаю, як це, коли люди віддають своє житло. Останнє, я не займався примусовим продажем, для мене це була позиція, яку я не порушував п'ять років, так що при можливості цей сценарій не розглядайте. Так, якщо у вас умовно не вистачає там до десяти відсотків, у вас є там авто, у вас є знайомі, які, чи родичі, які готові проспонсорувати ваше питання, тоді можна звертатись, і ви там при випадку, якщо це умовно у вас не вийде, там за чотири півроку погасити, ви можете продати автомобіль та й погасити свої заборгованості. Також до цієї теми я добавлю, що якщо ви все ж пішли по цій стежці і ви купуєте квартиру в новобудові, то тут багато ризиків. Я би максимально обережно підійшов би до цієї теми, тому що ваш будинок можуть не добудувати, а заборгованість залишитись. І при можливості, якщо ви йдете по стежці інвестування в новобудову, я би рекомендував, щоб цей будинок був готовий як мінімум дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків в ідеалі. Потім ви розумієте, що по документам там все добре, що їм дадуть дозвіл на підключення комунікацій, що немає проблем і білих п'ятин забудовника, і вони точно зможуть здати. Просто є випадки, коли будинок добудували, він стоїть, а ви заїхати в нього не можете, і там роками, десятиліттями, а люди при цьому мають виплачувати свої зобов'язання по кредиту, по іпотеці.